Мої хороші, відвезла дитину і свою підписницю в Сучаву в аеропорт. І хочу вам сказати, що повертаюся по Румунії якось другим боком. Уже десять раз перевірила ла- локацію, бо їхали на нову таможню. І туди їхали. Якісь зовсім інші села були. І соняхи. А тепер їду, все ухожено, все гарно, зовсім інша місцина. Ну, капець, знаєте як? Як це одному? Я вам кажу. Ну, подивіться на цю природу. Скажіть, як в Україні, правда? Але чистенько дуже. Чистенько. Хочу вам сказати, що пам'ятаєте революцію Чаушеску розстріляли. І в мене таке відчуття, що вони тридцять років підмітають сади, ліси. Мені здається, що вони підмітають. У лісі навіть не можна піти в туалет, тому що все чистенько, все вичищено, все видраєно. Боже мої любі, як я мрію, щоб так було в моїй Україні, щоб так було в моїх Чернівцях. Мої любі, а ви що скажете? Це ж так рядишком, це так близесенько, от година, година. Мені до таможні просто навіть менше, ніж годину. Я хочу так, щоб у мене було гарно. Тому завжди знімаю і показую. Я хочу, щоб у нас було теж так дуже гарно. Щоб ми не мусорили, щоб ми любили природу, квіти. І не казали, що не на часі, а прямо вже. Капець, як хочу. Ви бачите, яка чистота? Просто, просто де не поїдеш, кругом чистота. Це ж я ліс вам не показувала.